У світі, насиченому технологіями, відеоспостереження відіграє ключову роль у забезпеченні безпеки та контролю за об'єктами різного масштабу, від домашніх приміщень до великих промислових комплексів. З кожним роком системи відеоспостереження стають все більш доступними, зручними та ефективними завдяки постійному розвитку технологій та спрощенню процесів встановлення та налаштування. В цьому відео на прикладі новинки від Uniview ми розглянемо, які тенденції та технології сприяють спрощенню систем відеоспостереження, роблячи їх більш доступними та більш ефективними для широкого кола користувачів. UHO S два E, ось вона, хоча б логічніше було назвати око, але це не наша творчість, це вендор так придумав. Це двохмегапіксельна P T-камера, вона не зумує, використовується для приміщення, в неї є двостороннє аудіо в режимі реального часу, нічне бачення, виявлення руху, функція автотрекінгу, виявлення аудіо та навіть тіла людини. Конструкція модуля панорамування та нахилу дозволяє камері гнучко обертатися горизонтально та вертикально. При цьому реалізується діапазон панорамування триста шістдесят градусів. Використовуючи UniView Link, ви можете в будь-який час перевірити ситуацію в приміщенні в реальному часі. Плюси цієї камери. По-перше, це хороша якість зображення. Камера забезпечує Full H D відео з двадцятьма п'ятьма кадрами на секунду. По-друге, це поворотна конструкція. Камера може обертатися на триста шістдесят градусів по горизонталі та на п'ятдесят п'ять по вертикалі, що дає змогу контролювати майже будь-яку точку простого за архітектурою приміщення. Ще один важливий плюс – ця камера підключається до Wi-Fi мережі, і це дозволяє сильно не заморочуватись з дротами, потрібно тільки подати живлення від найближчої розетки. Камера працює від п'ятивольтового блоку живлення, він йде в комплекті. Бонусом має роз'єм R J сорок п'ять для дротового підключення до мережі передавання даних, якщо є така можливість чи потреба, але цей роз'єм не підтримує технологію PoE. У камери є слот для картки microSD. Підтримуються картки об'ємом до ста двадцяти восьми гігабайтів, що дає змогу організувати локальний архів зберігання відео, якщо записувати безперервно двадцять чотири години на добу, використовуючи кодек H двісті шістдесят п'ять, картки вистачить на два дні. Якщо налаштувати запис лише по спрацюванням детектору руху, виявлення людини, аномального аудіо, термін заповнення картки значно збільшиться. Після того, як картка заповнюється, розпочинається перезапис. Поверх найперших записів зберігаються нові. Камера має вбудовані мікрофон і динамік, які дозволяють використовувати її для двостороннього зв'язку. Також динамік можна використовувати в якості сирени у разі апаратного виявлення несанкціонованих подій. Камера легко встановлюється та налаштовується. В комплекті йде кріплення для монтажу на пласку поверхню. Після того, як воно встановлене, приклацуєте до нього камеру, і вона Міцно тримається. Найбільший плюс – це можливість не лише працювати з камерою через додаток UniView Link, як з автономним приладом, а також законектити її до N V R UniView, таким чином додавши у централізовану систему відеоспостереження. До комплекту поставки входить сама камера, адаптер живлення, кабель micro U S B, кріплення, комплект дюбелів для фіксації, ну і інструкція. Камера бюджетно вартує, при цьому підтримує смарт-функції, виявлення людини, аномального звуку, і це дозволяє оптимізувати архів записів і виділити саме ті фрагменти, в які відбувалося дійсно щось суттєве. Загалом UHO S два E – це зручна сучасна камера відеоспостереження для домашнього та офісного використання. Може використовуватися на невеликих торгівельних точках. Легко монтується та налаштовується, може використовуватися як елемент великої системи відеоспостереження. Які саме тенденції розвитку ми бачимо на прикладі бюджетної камери за п'ятдесят баксів? По-перше, це впровадження аналітики. Відеоспостереження стає більш розумним завдяки застосуванню штучного інтелекту та аналітики даних. Це дозволяє автоматизувати процеси моніторингу, виявлення людей, аномалій. Більш навернуті залізки, ніж ця, дають змогу розпізнавати обличчя, класифікувати транспорт, предмету та навіть передбачати події. Також це додаткові технічні можливості за менший бюджет. Збільшується обсяг виробництва комплектуючих і більш круті моделі дешевшають. Галузевим стандартом стали камери з роздільною здатністю не менше двох мегапікселів. Багато моделей обладнуються мікрофоном. Як бачимо, за умовних п'ятдесят доларів можна зібрати модель з сервоприводом для регулювання положення об'єктива, динаміком та підтримкою ес ді-карти. Наступна тенденція – це інтеграція з іншими системами. Відеоспостереження все більше пов'язане з суміжними системами безпеки, контролю доступу, пожежною сигналізацією, управлінням будівлею тощо. І це дозволяє створити більш комплексні універсальні інженерні системи. Віддалене керування з розвитком мобільних технологій стає все більш популярним віддалене керування системами відеоспостереження через додатки. Це дозволяє користувачам отримувати доступ до відеопотоків та керувати системою у будь-який час та з будь-якої точки світу. І це підтримує і навіть ця камера. Зростання попиту на системи з розподіленим зберіганням. Зі збільшенням обсягу відеоданих зростає попит на системи, які можуть зберігати дані відокремлено. І це дозволяє знизити навантаження на мережу та забезпечити більш надійне зберігання інформації. Ви можете організувати автономний архів на цій моделі. Розвиток системи аналітики поведінки. Крім звичайних функцій відеоаналітики, все більше уваги приділяється системам аналітики поведінки, які здатні виявляти підозрілу поведінку та попереджати про можливі загрози безпеці. Це високорівневе завдання, яке самостійно подібна камера не вирішує, але інтеграція відеопотоку від неї до спеціалізованого програмного забезпечення дає і таку можливість. Замовити UHO S два E та отримати додаткову консультацію ви можете за контактами під цим відео. Дякую за увагу і до нових зустрічей!